З нами зараз на прямому зв'язку начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ підполковник Володимир Фітьо. Пане Володимире, ми вас щиро вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю студію.
Пане Володимире, дещо в межах доступного хочемо вас розпитати про ситуацію на фронтах. З одного боку, от в найсвіжішій заяві генерала Сирського він каже, що на Куп'янському напрямку українські війська не тільки обороняються, а ще й, звісно, за будь-якої можливості, коли вона випадає, намагаються покращити свої позиції та відкинути росіян від лінії зіткнення. Як би зараз ви охарактеризували, в кого сильніші позиції і які досягнення у сил оборони?
Так, ще раз доброго дня. Звичайно, зараз Куп'янський напрямок, він один із найгарячіших на усій лінії фронту. Ось, окрім Авдіївки, ворог сюди скерував великі свої сили. Росіяни готувалися до наступу, ми теж готувалися, ми знали про їх наступ, ми теж готувалися, будували лінію оборони. Так от просто вам скажу, що за минулу добу на цьому напрямку російські окупаційні війська завдали сім авіаційних ударів, використовуючи штурмову та авіацію та гелікоптери. Було завдано тринадцять ударів дронами камікадзе, завдано близько шестисот обстрілів зі всього арсеналу зброї, який в них знаходиться. І на цьому напрямку за минулу добу ворог тільки втратив сто вісімдесят чотири своїх так званих військовослужбовців. Мета, так як вже зазначав генерал-полковник Олександр Сирський, каже, це вийти на Куп'янськ, окупувати знову Куп'янськ. Куп'янськ у них використовувався як логістична база, як плацдарм для постачання своїх підрозділів. Ось, і знову ж таки ворогу потрібна якась перемога, поки ще погода дозволяє. Але, на жаль, на жаль, ми для ворога, на жаль, ми вибудували таку лінію оборони, що будь-яких стратегічних успіхів з третього жовтня на даному відтинку та й взагалі на східному фронті ворога немає. Тому ми мужньо відбиваємо всі атаки і при будь-якої нагоди переходимо в наступальні дії.
То ще один, одне питання, пане Володимире. Наскільки ми розуміємо, із відкритих джерел росіянам дали ще один наказ, вони знову мають вийти на межі Донецької області. Чому кажу знов? Тому що вже це було, та вони мали захопити увесь Донбас, але знаємо, чим це все ем, закінчилося. Для цього вони зараз активізували в буквальному сенсі всю лінію фронту. Це хлопці, військові, наші захисники кажуть і про згадану вами Авдіївку, і, звісно, про Бахмут. То оцей потенціал в них є чи немає захоплювати ще території? Гурівці, ваші колеги говорять про те, що зараз в цілому на нашій території чотириста тисяч російських окупантів. На що здатне це угрупування?
Окрім цього, що їх на нашій території чотириста тисяч, вони ще підтягують резерви з е, своєї країни. Е, населення в них багато, е, людське життя, життя їхніх військовослужбовців для них нічого не вартує, і використовують тактику закидати тілами. Це для них звична, е, звична тактика, звична схема. Ось вони більше бережуть техніку, чим, е, чим своїх людей. Це ми бачимо по кількості втрат: сто вісімдесят чотири знищених окупанта на Лимано-Куп'янському напрямку і сто шістдесят вісім знищених окупантів на Бахмутському напрямку. Це тільки за минулу добу. Ви собі просто уявіть втрати російської армії. Вони в рази, в рази більші, чим втрати української армії. Ось, але вони підтягують резерви, вони пробують штурмувати. Ми ці на атаки відбиваємо і знову ж таки, за рахунок того, що знаходимося в активній обороні, маємо можливість перейти при за нагоди та контратакувати противника.
Ну, от про людський ресурс, але у нашому контексті хочу запитати далі. Все частіше ми від тих, хто повертається у відпустку або на ротації перебуває, чуємо тези в інтерв'ю, що служити доведеться абсолютно кожному українцю. А днями заступниця міністра оборони Наталя Калмикова заявила, потрібне розуміння, що країну доведеться захищати кожному з нас, тому краще прийти до Т Ц К С П самому. Що означають подібні заяви, як їх правильно розуміти українцям, роз'ясніть.
Дивіться, захист України – це конституційний обов'язок кожного громадяна, військовозобов'язаного від вісімнадцяти до шістдесяти років. Ми, в свою чергу, закликаємо громадян, які ще не обновили свої дані в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, з'явитися до них та обновити свої дані про те, чи є причини на отримання відстрочку, про свій сімейний стан, про свою професію, про свій фах, про свою освіту. Тільки тоді, коли ми будемо мати актуальні дані наших військовозобов'язаних, ми будемо розуміти, яку саме зараз людину нам потрібно, наприклад, призвати до Збройних сил. А зараз наразі відбувається така ситуація, що ресурси територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки витрачаються на здійснення оповіщень, тому що, наприклад, громадяни, які переїхали проживати або працювати в інший регіон, не виконали свого обов'язку і не стали на військовий обліку в новому місці проживання чи в новому місці праці. А так як у нас зараз на даний момент реєстр, єдиний реєстр військовозобов'язаних не синхронізований ще з е, іншими реєстрами державних органів, Мін'юсту там і так далі, ми відповідно не бачимо актуальної інформації щодо наших військовослужбовців. І тому може бути так, що на обліку стоїть певна кількість, деякі з них мають право на відстрочку, тому що мають трьох неповнолітніх дітей, але не поновили свої дані. Деякі мають проблеми зі здоров'ям, але не з'явилися в територіальний центр комплектування і не повідомили про це. І на цих людей витрачається ресурс, який можна було би скерувати в зовсім інших напрямках. Тому що Т Ц К та С П – це не тільки мобілізація, це великий спектр послуг, який надає саме послуги для наших громадян. Це довідки, це оформлення допомоги для поранених, це оформлення документів для загиблих, це сповіщення тих самих сімей загиблих. Тобто всі думають, що Т Ц К та С П – це якесь фундаментальне зло, але насправді це люди, які виконують просто шалений перелік робіт. І про це треба говорити, і про це треба наголошувати, тому що якщо наші громадяни військовозобов'язані будуть якісно виконувати свої обов'язки, пам'ятати про свої права і виконувати свої обов'язки, ми перемогу наближимо надзвичайно швидше.
Пане Володимире, дякуємо за роз'яснення та коментарі. Начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ, підполковник Володимир Фітьо був з нами цієї миті.